На Львівщині затримали рецидивіста за зґвалтування неповнолітньої дівчини на вулиці. П'яний водій Tesla влаштував дві ДТП у Львові і напав на патрульного. А власницю Ibox bank підозрюють у відмиванні 5 мільярдів гривень через нелегальні казино. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. На Львівщині затримали рецидивіста за зґвалтування неповнолітньої дівчини на вулиці. Злочин стався 1 березня цього року у Бориславі. Підозрюваний місцевий мешканець, раніше неодноразово судимий, побачив дівчину, з якою не був знайомий, і почав її переслідувати. Потім схопив та затягнув за господарське приміщення, де повалив на землю. Однак дівчина змогла звільнити руку, схопила уламок шиферу та вдарила нападника по голові. Намагаючись втекти, однак чоловік знову на неї накинувся та повалив з ніг. Неповнолітня віддала нападнику свої прикраси та просила відпустити, але чоловік утримував її силою та зґвалтував. Потерпіла не одразу звернулася до поліції, але після того, як мати помітила синці на її тілі, дівчина таки розповіла про напад. У суді чоловік стверджував, що того вечора був п'яний, а дівчина ще п'яніша, і заперечував свою провину. Він заявив, що не вчинив нічого протиправного, а свої прикраси вона йому віддала, можливо, через те, що злякалась. Проти підозрюваного порушено кримінальну справу за зґвалтування. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці без права внесення застави. Слідство триває. До слова, чоловік має судимості і загалом вже провів 15 років ув'язнення. Відмила 5 мільярдів з казино. Суд у Львові дозволив розслідування проти власниці Ibox bank. Личаківський районний суд Львова ухвалив важливе рішення, яке дає зелене світло розслідуванню проти власниці Ibox bank Альони Шевцової та її спільників. Їх підозрюють у відмиванні 5 мільярдів гривень через нелегальні онлайн-казино. Оскільки підозрювані втекли за кордон, слідство продовжиться без їхньої присутності, а суд дозволив спеціальне досудове розслідування, щоб не допустити затягування справи. Вся схема відмивання коштів була ретельно продумана. Керівництво Ibox bank, зокрема Альона Шевцова, яка володіє майже чвертю акцій, та Володимир Дробот, основний акціонер банку з часткою майже 74%, організували незаконний фінансовий потік. Вони створили понад 20 фіктивних компаній, кожній з яких відкрили рахунки в банку. Через ці рахунки гроші з нелегального онлайн-казино надходили під виглядом оплати товарів і послуг, яких насправді й не існувало. Завдяки цій схемі вдалося відмити близько 5 мільярдів гривень. Згодом детективи БЕБ оголосили підозру цим двом головним фігурантам, проте, як з'ясувалося, підозрювані вже покинули Україну. Тому їх оголосили в міжнародний розшук. Оскільки вони переховуються за кордоном, слідство звернулось до суду з проханням дозволити спеціальне досудове розслідування, що дозволяє продовжити справу без їхньої присутності. Ibox bank уже позбавили ліцензії через незаконну діяльність.
Директора та двох працівників Трускавецької міської лікарні підозрюють у шахрайстві з коштами Національної служби здоров'я України. Поліція повідомила про підозру директору лікарні Василю Іроденку, а також лікарю-урологу та бухгалтерці. За інформацією слідства, впродовж 2023 року підозрювані організували схему, через яку незаконно заволоділи коштами, що НСЗУ виділяє для фінансування медичних послуг у рамках програми медичних гарантій. Вони використовували фіктивні операції для отримання фінансування, яке мало йти на надання медичних послуг. За попередніми даними, сума збитків державі через ці махінації становить понад 400 тисяч гривень. Директор лікарні, який також є депутатом Східницької селищної ради, разом із двома спільниками є підозрюваними у справі та знаходяться під слідством. На Львівщині медсестра вимагала 1500 доларів за сприяння в оформленні інвалідності. Інцидент стався в Яворівській центральній районній лікарні, де жінка працювала старшою медсестрою відділення анестезіології та інтенсивної терапії. За інформацією правоохоронців, вона налагодила схему вимагання грошей за вплив на рішення експертної комісії, яка оцінює функціональні можливості пацієнтів для встановлення групи інвалідності. Чоловік звернувся до медсестри, бо хотів отримати відстрочку від мобілізації. Вона ж, у свою чергу, пообіцяла, що за її сприяння комісія прийме позитивне рішення щодо інвалідності. За свої послуги спочатку вимагала 1000 доларів, але згодом збільшила суму до 1,5. Коли чоловік отримав позитивне рішення про групу інвалідності, він передав медсестрі увесь хабар. Однак, оскільки він звернувся до поліції, гроші, які він віддав, були імітаційними банкнотами. Медсестру затримали під час передачі грошей у приміщенні Яворівської лікарні. Проти жінки порушено кримінальну справу. Слідчі дії тривають, встановлюють всіх причетних осіб. П'яний водій Tesla вчинив дві ДТП у Львові і напав на патрульного. Інцидент стався близько опівночі 12 березня. Спочатку на вулиці Тракт Глинянський він скоїв ДТП і втік з місця події. Однак свідок запам'ятав номерний знак його автомобіля. Патрульні встановили адресу у Винниках і знайшли водія там. Як тільки поліцейські підійшли до автомобіля, винуватець знову намагався втекти і скоїв ще одну аварію, в'їхавши в огорожу. Поліцейські почали переслідувати електромобіль. Зупинили його аж на вулиці Долинського у Шевченківському районі. Водій пошкодив колеса і вже не міг їхати далі. У 57-річного кермувальника помітили ознаки алкогольного сп'яніння, але він відмовився від проходження медогляду. Ба більше, під час оформлення матеріалів водій несподівано напав на патрульного та задав тілесних ушкоджень. Порушника затримали, за скоєне йому загрожує покарання за 5 статтями Кримінального та адміністративного кодексів, зокрема за напад на поліцейського, що передбачає позбавлення волі до 5 років.
На Львівщині водій Renault зіткнувся зі швидкою, а потім в'їхав ще у два авто. ДТП сталося вчора на трасі Київ-Чоп біля села Угерсько на Стрийщині. 32-річний водій Renault, місцевий мешканець, не впорався з керуванням і спершу зіткнувся з каретою швидкої допомоги. А після за інерцією вдарив припарковані автомобілі «Сітроен» та «Тойота», в яких на момент аварії не було водіїв. В результаті інциденту постраждав сам винуватець ДТП. З численними травмами його госпіталізували до лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до 3 років ув'язнення. У Львові оштрафували водія за наїзд на підлітка. Шевченківський суд Львова виніс вирок 41-річному водієві, який наїхав на 17-річного пішохода, рухаючись заднім ходом. Інцидент стався 6 січня у дворі будинку на проспекті Чорновола. Внаслідок наїзду підліток отримав травми, серед яких струс мозку та перелом ключиці. На суді водій повністю визнав свою провину, розкаявся і компенсував шкоду потерпілому. Суд зобов'язав чоловіка сплатити штраф у розмірі 51 тисяча гривень, а також майже 8 тисяч гривень за судові експертизи. Право керування транспортними засобами йому залишили. На Львівщину намагалися ввести дві вкрадені елітні автівки. Інцидент стався на пункті пропуску Краківець-Корчова, де польські прикордонники зупинили два викрадені автомобілі, які намагалися ввести з Польщі через український кордон. За кермом обох транспортних засобів були жінки. Перша автівка Toyota RAV4 належала громадянці Польщі. Під час перевірки прикордонники запідозрили, що ідентифікаційні номери можуть бути підроблені. Після перевірки даних було встановлено, що автомобіль був викрадений у 2021 році в Іспанії. Його вартість складає понад 1,5 мільйона гривень. Через кілька годин на тому ж пункті пропуску польські прикордонники зупинили ще один викрадений автомобіль Audi Q7, яким їхала 45-річна громадянка України. Під час перевірки також виявили втручання в ідентифікаційні позначення. Виявили, що цей автомобіль був викрадений на території Німеччини. Обидві жінки затримані, прикордонники продовжують проводити слідчі дії. І в продовження теми польські прикордонники затримали 46-річного українця, який намагався перевезти через кордон опудало рідкісного крокодила. Інцидент стався 12 березня. В багажнику його автомобіля було виявлено опудало короткомордого крокодила, який належить до зникаючого виду та охороняється міжнародною конвенцією. Водій не мав необхідного дозволу на ввезення цього екземпляра, тож крокодила вилучили, а справу передали до Підкарпатської митно-податкової служби. За незаконне перевезення рідкісних тварин українцю загрожує від 3 місяців до 5 років позбавлення волі. Львівські медики врятували немовля, яке ледь не вбила пухлина, що тиснула на її легені і серце. Дитину з Рівного було терміново доставлено до Львова у критичному стані, оскільки її життя було під загрозою. У тримісячної Варвари почалися проблеми з диханням. Батьки звернули увагу, що дівчинка важко дихає, коли лежить на животі.
А також помітили зміни кольору її шкіри під час плачу. Спочатку медики припустили, що це через слабкі грудні м'язи, але згодом з'ясували, що у малечі є велика вроджена пухлина нижньої долі лівої легені. Це призвело до третього найважчого ступеня дихальної недостатності. Пухлина не лише тиснула на легені, а й зміщувала серце в правий бік. Щоб врятувати дитину, лікарі прийняли рішення терміново перевести її до Львова. Варвару доставили до лікарні Святого Миколая, де медична команда одразу приступила до операції. Втручання було складним, адже пухлина мала величезний розмір для такого маленького тіла. Лікарі видалили новоутворення разом з ураженою частиною легені. Завдяки своєчасному втручанню дівчинка одужала, її серце повернулось на своє місце. Різке похолодання та опади на вихідні у Львові очікується суттєве зниження температури. Синоптики попереджають про дощі. Температура повітря вночі буде плюс 9, зранку плюс 7, однак вдень стане холодніше – плюс 3, плюс 4. У зв'язку з такими змінами погоди Львівтеплоенерго відновлює подачу опалення до житлових будинків. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.